Смерть Артема Зайцева шокувала родину. Чоловіку було 44 роки. Мати каже, такому розвитку подій нічого не передувало. Він ніколи не жалувався, він не жалувався ні на серце, ні епілепсії, не болів. Ну, ну не було у нього проблем здоров'ям. Ну, ну Нормальний був чоловік в плані того, що здоровий. У нього одна єдина проблема була, це созрение. Пані Тетяна останнє з родини бачила сина живим. Розповідає, у ТЦК він був із 4 травня. Вони вламілися, вламілися серйозно. І він, як законопослужний громадянин, пустив все-таки. В відповідь він сказав, що у його документи тут, як как бы у мене по прописці, на що вони відповіли, збирайтесь, ми вас відвеземо за документами і привеземо туди, откуда взяли. По телефону він не мог зв'язатися, от вони його Увезли і держали до утра, поки він зі мною не зв'язався по телефону і попросил привезти документи. Ми обрали документи і поїхали Я ще спросила, а що тебе ще может привезти. Ти голодний, там, вас кормять чи як. Нічого не треба, привезіте мені только сигарет і бутилку води. Родину збентежило, чому ти ЦК Саксаганське? оскільки прописаний чоловік в іншому районі, а далі ще більше питань від побаченого насколько он был возбужден, что его не то, что там у него руки, у него руки, ноги дрожали. Я сразу спрашивать, что случилось. Все нормально, все хорошо. Все нормально, все хорошо. А тут у него как мантра. Стан Артема жінку тривожив ще до трагічної звістки. У нього губи кровавого цвета, і вони в два чи три рази більше. І он говорить уже не может. таке впечатлення, що у нього зубів немає. «На що з тобою? Тебе Все нормально. И тут же за его спиной раздаются. Вы что, хотите сказать, что мы его били? Я говорю, ну я не знаю, но вы посмотрите, что, что это. Ну они с такой ухмылкой, с такой этой, как будто вы... Ну, они вообще здесь ни при чем. Он нас обнял и, и убежал. Я же говорю, я последний раз сына обняла и не думала, что это. Я его больше не увижу живым. У цей же день чоловік і загинув у Дніпропетровському обласному ТЦК та СП. Повідомили наступне: різке погіршення здоров'я військовозобов'язаного супроводжувалося ознаками епілептичного нападу. Була негайно викликана швидка медична допомога, до прибуття якої військовозобов'язаному надавалась домедична допомога. Співробітники поліції, які прибули за викликом, констатували біологічну смерть без ознак фізичного впливу. Родина звернулась до поліції. Спецпрокуратура розпочала розслідування можливого перевищення службових повноважень співробітниками Саксаганського ТЦК. Справою також займаються слідчі ДБР. Буквально на другий день після експертизи судібна медицинської ні готові були, щоб ми забрали тіло і похоронили. Ми отобрали всі какби бы, фрагменти, які на можна хоронити. Нині родина чекає на проведення незалежної експертизи. Анастасія Якубовська, Давид Юрченко, Борис Єфімов Дніпро Тіві.